Тут історія яка? Ви захотіли купити пай, ви розумієте, що він подорожчає там в п'ять разів за п'ять років, але він коштує там триста тисяч, ви не можете його купити. Но ви прийшли, купили на тридцять тисяч, я на п'ятдесят, хтось на тисячу, і ми купили цей пай, по суті, з вами разом. І коли він подорожчав в п'ять разів, він вчора коштував триста тисяч, а став коштувати півтора мільйони. Я вклав туди десять, у мене стало п'ятдесят, ви вклали тридцять, у вас стало сто п'ятдесят, тому що наша з вами спільна земля подорожчала. Оце суть фонду.
Поріг входу тисяча гривень. У нас немає конкурентів на ринку, немає таких фондів, які б мали таку структуру входу. Інвестувати на сьогоднішній день за тисячу гривень, я навіть не, не знаю альтернативи, яка може бути при, ну, відповідних рівнях прибутку і активів в наповненні. Декларована прибутковість на рівні від двадцяти відсотків річних.
Ваш дохід буде складатися з двох частин, тобто рентний дохід – це доход від оренди. І зростання вартості землі теж додасть. Фонд в кінці року отримав оренду за землю, оцю суму розподілив і виплатив а, своїм пайщикам у вигляді дивідендного доходу. Це одна частина. А от друга частина – це зростання вартості активу. От навіть попри війну земля в середньому зростає на двадцять-двадцять п'ять відсотків щорічно. Тобто зростання вартості інвестиційних сертифікатів пов'язано із зростанням вартості землі, яка знаходиться в структурі фонду.
Ми інвестуємо переважно в Житомирську область і Київську та Вінницьку, які межують з Житомирською областю.
А фізично, скільки ж землі є е, за ці гроші в них у власності?
За сертифікат тисячу гривень, так?
Еквівалентно так, частки
В середньому під одним сертифікатом знаходиться не менше сімдесяти квадратних метрів української плодородної золотої безцінної землі. Інвестиції в інвестиційні фонди – це найбільш захищена історія. У фонду є державний регулятор, є засновники, є юридична відповідальність.
Є публічна інформація на сайті державних органів і на сайті фонду, де детально викладена інформація, що на балансі фонду, які активи, які ділянки, це все є в державному земельному реєстрі, які цінні папери на балансі, яка дохідність. Фонд працює відкрито, публічно, все зрозуміло, можна сміло інвестувати.
Це фонд для тих людей, хто не був дотичний до землі, коли потрібен порадник і професійний управлінець і консультант. Завдання фонду невеликому інвестору створити такі умови, щоб він зміг реалізувати свої там прагнення земельних інвестицій. Фонд, у фонду є професійна команда, яка робить це на професійній основі. Ви як з інвестиціями там в десять-двадцять тисяч не здатні таку команду наняти. Але коли таких інвесторів невеликих, велика, велика кількість, вони акумулюють значний фінансовий ресурс, і значним фінансовим ресурсом професійна команда управлінців підбирає правильні земельні ресурси, здає їх по правильній оренді за нормальні гроші. Інвестор з невеликим чеком просто інвестує в землю і тримає її в руках, і це для нього класна історія, захищена історія. Земля сьогодні один з лідерів інвестицій.